Вчорашній мирний протест у центрі міста плавно переріс у пікетування міліції, а згодом і райдержадміністрації. Мітингувальники вирішили наслідувати приклад інших міст і обласних центрів та захопити Мукачівську Р Д А. Для цього рушили до кабінету голови, але його не було на місці, тож пікетувальникам довелось вдиратись до його кабінету, вибивши двері, про що відразу з'явилась заява у міліції.
Надійшло повідомлення від голови Мукачівської районної держадміністрації про те, що дев'ятнадцятого лютого близько п'ятнадцятої години до адмінбудівлі Мукачівської районної адміністрації зайшли невідомі та пошкодили вхідні двері в приймальній та кабінеті голови Мукачівської районної адміністрації. Відомості про дану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство».
Голова районної державної адміністрації не в захваті від силового захоплення його кабінету.
Стосовно пікетувати. Я розумію про мирний пікет, я розумію, коли в людей є бажання виразити свої протидії, але тільки словесно. Але коли виламуються двері у державній установі, я вважаю, що це кримінал.
Закарпатські політики більш помірковані і виважені у своїх рішеннях, ніж столичні. Про це свідчить масовий вихід двадцятого лютого регіоналів із лав фракції партії регіонів. Едуард Дуда поки не робив ніяких подібних заяв, проте каже, і від діалогу з людьми ніколи не відмовлявся.
Якщо ви хочете виразити свою позицію, якщо хочете сказати розумно або розумінням того, що відбувається, то треба прийти і сказати наперед, що ми хочемо з вами поговорити, розкажіть нам, що відбувається. Як зараз ми сидимо тут з вами.
Вчинено, що вчинено. Проте людям хочеться вірити, що принаймні на Закарпатті всі питання вирішуватимуть словами, а не кулаками. Тим часом правоохоронці будуть розбиратися з мітингувальниками, які захопили у середу Мукачівську районну адміністрацію.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді обмеження волі на строк до п'яти років або позбавлення волі на строк до чотирьох років.